Ех, султан Ердоган показати свою міць і свій ятаган, не будувати він ваших поганих інституцій. Та й демократія винахід слабаків греків, а ми могутні і сильні яничари. Треба і в Палестину зайдемо, треба і Ізраїль на місце поставимо, і в Карабах в Палестину зайдемо, і Африку ми своєю зробимо, і Середню Азію відновимо, і заберемо, і все зробимо. Власне, Туреччина вирішила приєднатися до БРІКС і розширила список цих країн. Що ж відбувається, які насправді процеси в світі, це цікавий факт. Ну, як завжди, турки сіли на ще один стільчик. Що може бути з країною, в якої був дорадчий орган при верховному правителі диван, так? Але разом з тим, це певний процес важливий для світу. Іде кластеризація і далі. І будемо розбиратися, чому так стається, що таке БРІКС і чому Захід не знайшов слів до країн, яким важко трансформовуватися, ставати західними, чому вони все ж таки ем, стають все більш ображеними на Захід і до чого це може привести. З вами Валентин. Туреччина має дуже довгий і вже печальний шлях до Європейського Союзу. Більш детально про це писали на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, у нас дуже багато якісної, класної інформації, будемо раді вас бачити. Але остаточно цей шлях був закритий у дві тисячі шістнадцятому році. Інституції Європейського Союзу не хотіли впускати Анкару через порушення прав людей і демократії, і багато чого там стандартів не хотіли враховувати. Тоді у дві тисячі сімнадцятому році Великий Султан скликав мітинг у провінції Сакар'є, де заявив: мої дорогі брати, почалися битва між Хрестом і півмісяцем. Потім Ердоган обізвав деяких політиків ЄС нацистами. І, власне, давайте скажемо правду, при Ердогані вступ в ЄС Туреччини неможливий і, напевно, декілька десятиліть після нього. Тому після цього Анкара почала шукати друзів, і не тільки в економічному, але й в політичній площині. У дві тисячі сімнадцятому році Анкара підписала контракт на два з половиною мільярда доларів з Московією про купівлю систем ес чотириста. Через це Сполучені Штати Америки виключили країну з проекту еф тридцять п'ять. Також країні заблокували можливість модернізувати їх еф шістнадцять до рівня блок сімдесят сімдесят два. Потім Туреччина почала тиснути на греків, навіть були дуже складні часи, де попахувало війною, зараз трошки все зупинилося, заспокоїлося, можна сказати, але все одно думаємо, що Туреччина може повернутися до цих ризиків. Також, звісно, Лівія, Сомалі, турки почали рухатися в різних напрямках. Тобто Туреччина почала говорити, що без вашого союзу обійдемося, у нас так був союз, Турецька імперія, тож ми відновимо, наведемо порядочок і буде у нас все окей, не гірше, ніж там у вас Брюссель. Зокрема, він просто зґвалтував Національний банк країни, по-інакшому, якщо врахувати всі надбання людські, як керувати обліковою ставкою і макрофінансовою ситуацією, те, що зробив Ердоган, ніяк не назвеш інакше, просто взяв і зґвалтував. Від цього інфляція і великі проблеми. Ем, ну, от вам ціна того, що не хочеться йти в Європейський Союз і виконувати ті пропозиції, які від нього йшли. Потім Туреччина вирішила включитися і у те, що Московію розв'язала. Вона надала Україні певну кількість озброєння, байрактари і інше. А з іншої сторони допомогла Московії продавати підсанкційні товари і так чи інакше налаштувала експорт через свою територію. Тож Ердоган хотів і грошеня заробити, і налагодити стосунки з Європейським Союзом, але не вийшло нічого, і економічну ситуацію виправити теж не вийшло. Хотів присісти на морський коридор, але теж його збагрили швидко і правильно зробили. З партнерами, особливо британцями, які багато чим допомогли, Україна сама змогла розчистити собі коридор морський, звісно, за допомогою друзів, зокрема британців. От, і не треба нам ніяких паразитів зверху. Але разом з тим ставка не зіграла, тож тепер вирішили вони рухатися в БРІКС. Ще в червні міністр закордонних справ країни відвідав Пекін і заявив про те, що ми не проти були б вступити в БРІКС, а тепер вже подана заявка, що, звісно, викликало невдоволення з західних країн, адже це прецедент, коли країна НАТО вступає в цю організацію. У нас, до речі, окремо є відео про цю організацію, що це за куточок ізгоїв, теж подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Турки, звісно, натякають на багатовекторність, що вони і з БРІКСом домовляються, і дружать з НАТО, і з Європейським Союзом, але, по суті, там ціль яка? Отримати бенефіти без зобов'язань. Тут беруть всіх без зобов'язань, британські різні проксі Китаю, і будь-хто хоче, що хочеш, всі, аби не дружити із Заходом. Загалом БРІКС – це така, знаєте, тусовка, поки що різношорстна, але все ж таки вони стараються. Можливо, навіть колись прийдуть до своєї єдиної валюти, ми не знаємо, але там є спроба це все об'єднати. Отже, це така тусовка ображених на Захід, які не хочуть змінювати. Вони кажуть про те, що їхні ексклюзивні системи, відсутність там демократії, прав людей, прозорості – це все їхня традиція. От, і Захід просто втручається в цю традицію, падлюка, от ми е, маємо право на свою традицію, тож відкривайте там ринки і не звездіть. Ось що вони кажуть. Е, власне, така в них ідеологія і більше ніякої. Але там кожний, кожному вовк і ніякої об'єднаної ідеї там нормальної, солідарної немає. Туреччина заявляє, що вона хоче ще більше налагодити взаємовідносини економічні з Московією і Китаєм, стати містком торгівельним між Китаєм і Європою. Ну, це дуже смішно. Нафіга цей місток? Це що, середньовіччя чи, чи як? Коли лише сухопутні шляхи були, і Турецька імперія їх перекривала, а ніхто ще там через мис Доброї Надії не плавав. Тобто про що це? На що ви потрібні? Вон можна оплисти Африку, або якщо закрить питання з хуситами, далі через Суецький канал плавати. У нас, до речі, є окреме цікаве відео про економіку Суецького каналу. Посилання буде в описі до цього відео. Але суть то яка? Що не треба ніяких містків, вже світ глобалізований і це все якісь казки просто. Якщо ви будете штовхати дешеві китайські демпінговані товари через свою територію, до речі, вона теж це хоче зробити, навіть певні заводи хочуть відкрити у себе, як Угорщина, то вам просто влуплять мита і скажуть до побачення, і все. Ніхто з вами церемонитися не буде. Ви можете там ображатися, там, діставати свої ятагани, махати ними, але закриють питання і забудуть. Але як висновок, не врятує Туреччину навіть інвестиція Китаю на електрокари або сонячні панелі. Туркам би нормальну економічну політику би запустити і не гвалтувати свій національний банк, і в принципі тоді було б більш-менш би все добре. От. І не займатися султанізмом, не час, а будувати інституції, громадянське суспільство, ринок розширяти свій, посилювати його, конкуренцію, і тоді все було б добре. Але свого ума не вставиш іншим, тож удачі їм, всього найкращого, але турки так от і поступили. Чи будуть турки гарним союзником Китаю чи Московії? Навряд чи, дорогі друзі. Це все таке дуже, знаєте, на піску створено все. Але факт є такий, що Заходу не вдалося створити певного союзу або об'єднання, яке могло б залучати би і країни не зовсім розвиненими інституціями. Тобто треба було Заходу сказати, що так, у нас є от Європейський Союз чи інші країни, взаємодії між ними, де справді треба мати хороші інститути, але якщо ви їх не маєте, то от вам ще один рівень взаємодії. Щось таке наподібне намагався Макрон будувати свій час, пропонувати, але сили в нього не ті і не ті масштаби, щоб таке запропонувати. Все ж таки Франція відносно невелика країна, якщо брати в геополітичних масштабах, це сильна країна, доволі спроможна, але вона потягнути таку ідею сама не змогла. Можливо, Захід рано чи пізно до такої ідеї припаде, а можливо і ні. Але до такої ідеї припадає Китай, який не хоче ніяких інститутів змінювати, не хоче прозорі зіграти, маніпулює своєю статистикою, там десь відсотків двадцять від В В П віднімайте, оце от реальний В В П Китаю. А можливо всі сорок, дорогі друзі, до речі. От, так сказати, нема межі ем, проділкам китайських комуністів. Тож, дорогі друзі, отака історія. Намагаються рухатися в БРІКС. БРІКС посилюється ще одною країною. Москва буде заявляти, от, росте у нас Жири в маслі, кількість країн. І не можна сказати, що це не є сигналом і ознакою. Є, і це дуже погано, що така країна велика і ресурсна, як Туреччина. Це певна ознака і певної неспроможності Заходу працювати з такими країнами, і неспроможність, в першу чергу, цих країн працювати над собою і вибудовувати інститути. Тож, такі вони нові часи. До зустрічі!